Токсичні люди – це люди, які отруюють атмосферу навколо себе і роблять життя тих, хто поруч, буквально нестерпним. В минулому відео ми говорили про п'ять ознак токсичних людей, а сьогодні, якщо ви додивитесь це відео до кінця, дізнаєтесь про ще п'ять ознак цих важких людей. Вітаю! Я Орест і ви на каналі про психологію на практиці. Якщо вам цікава психологія українською, не забудьте підписатися на канал. А ми починаємо. Перше – це заперечення всього хорошого. Минулого разу ми говорили про те, що однією з ознак токсичних людей є негативізм. Це коли людина бачить тільки погане. А тут трохи інший підхід. Тут людина бачить не тільки погане, але й хороше. Та вона просто заперечує існування цього хорошого, в принципі. Добрих людей не буває, справжньої любові не існує, вірна дружба може бути тільки в мультфільмах. Це люди, яким, якщо пропонуєш цукерку, вони запитують, а що з нею не так? Бо заперечують той варіант, що її можуть пропонувати з добрими намірами. З цими людьми, якщо ви надумали щось планувати і в цих планах є сподівання, що вам десь допоможуть люди, до прикладу, в подорожі чи на новій роботі, можливо, вони одразу кинуться доводити вам, що вас чекатиме розчарування. Бо на людей покладатись не можна, добрих мотивів в них бути не може, просто так люди не допомагають одне одному і так далі. До речі, напишіть в коментарях, чи траплялись вам такі люди і як ви з ними справлялись. Друге – це постійні узагальнення. Ви знаєте точно таких людей. Вони дуже часто використовують слова «завжди», «ніколи», «постійно». На тебе ніколи не можна покластись. Е, та ти постійно запізнюєшся, ти завжди підставляєш мене. Це жінки, в яких всі мужики козли, чоловіки, в яких всі баби дури. Особливо це у відносинах класно видно. Так, ти ніколи не допомагаєш мені, або ти ніколи не сидиш з дітьми, ти завжди уникаєш серйозних розмов. Ну і на роботі, в принципі, звичайно, та сама буде схема. На тебе ніколи не можна розраховувати. Ти ніколи не здаєш всі проекти вчасно, ти завжди запізнюєшся. Ці люди, в принципі, і до себе так відносяться. Е, я ніколи не можу е, зробити те, що потрібно з першого разу. Я завжди туплю. І я ніколи не дороблюю справи до кінця. Ця категоричність змушує вас постійно доводити, що це не відповідає реальності. І з часом просто самі слова завжди, постійно, ніколи починають вас дратувати.
Третє – це жорстка категоричність. Повинно бути саме так. Події мають відбуватися саме таким чином і інших варіантів бути просто неможливо. Це веде до відсутності або зменшення рівня гнучкості в людини і стає серйозною проблемою у відносинах, ну і на роботі. В них дуже рідко бувають виключення, а переважно все дуже чітко, в рамках і без можливості обговорення. Ці люди не допускають можливості декількох правильних варіантів, а іноді і слухати не хочуть чужу думку, бо вже зайняли певну позицію. Якщо це ваш керівник, то вам страшенно важко буде з ним працювати. А якщо це ваша половинка в шлюбі, то з такими важко буде жити. Якщо вам цікавий україномовний контент про психологію, не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Четверте – це насмішки. Весело, коли всі сміються над жартом чи кумедною ситуацією. І зовсім інше, коли всі або хтось один сміється над кимось конкретно та ще й робить це постійно. Е, у цих людей хороше почуття гумору, і такі люди вміють жартувати, а точніше вони вміють висміювати інших. Вони помічають в оточуючих недоліки або роздувають їх з дрібниць і ніби просто пожартують над цим, хоча фактично це насмішка. Вони роблять це, ну, якби по-дружньому, ну, ніби це не серйозно, але після їхніх, що важливо, постійних таких жартів залишається неприємне відчуття. З такими людьми завжди відчуваєш себе в напруженні, бо ти не знаєш, з чого вони посміються зараз і чи не торкнеться це вас особисто. І навіть якщо ви їм виставите рамки і поясните, що ну, над деякими речами сміятися не можна, ви все рівно в їхній присутності будете відчувати певний страх, будете боятися проявити якусь слабкість або зробити помилку. П'яте. Це постійні образи. Тут ми маємо на увазі людей, які вміють практично завжди знайти причину для образи. Вони е, висококваліфіковані фахівці в цій справі. Такі люди або вже ображені, або завжди готові образитись. Будь-яка причина образитись буде використана. Особливо ображаються вони на те, що ви щось не здогадались, або зробили не так, як вони думали. Ви постійно відчуваєте себе винними та втомленими з, з такими людьми. Е, за ними постійно приходиться буквально бігати і вибачатися по декілька разів. А навіть якщо ви вибачились, завжди залишається можливість образитись на вас знову, е, бо ви недостатньо правдиво вибачились. Ці люди вміють не розмовляти з вами довго, до прикладу, в сімейних відносинах, а на роботі відверто ігнорують вас, демонструючи свою образу. Якщо це поєднується з комплексом жертви, Це просто нереальний токсичний коктейль. Це були п'ять е, додаткових ознак токсичних людей. Як жити або працювати з цими людьми, ми спробуємо розібратись наступного разу. А я рекомендую подивитись вам оці відео, які десь тут мають вискочити, щоб бути краще озброєним е, і берегти своє психологічне здоров'я. Не забувайте про вподобайки, про підписку. Напишіть в коментарях, що думаєте з приводу токсичних людей, які вам траплялись токсичні люди, як ви з ними справляєтесь. І бережіть себе.